Всім привіт! Зараз на огляді жіночий велосипед Cross Elit на двадцять шостих колесах. Велосипед міський. Рама виконана із алюмінію. Так от симпатично виглядає. Розмір одинадцять сімнадцять дюймів, зріст мінімальний сто шістдесят сантиметрів, максимальний до ста сімдесяти п'яти. На задньому плані велосипед додатково є ще в білому кольорі. Також є ще третій колір зелений, зараз вам його продемонструємо. Так як це дорожній велосипед, по заводу встановлені металеві крила, пофарбовані вони в чорний колір, також встановлений багажник. Сидіння м'яке та комфортне, також додатково встановлені пружинки, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Велосипед по заводу на центральній підніжці. Гальмівна система переднього та заднього колеса V-Brake. Втулки сталеві на конусних підшипниках, переднє та заднє колесо фіксуються на гайках. Обід подвійний алюмінієвий, гума Кенда, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний. Вилка амортизаційна, зроблена зі сталі. Трансмісія на двадцять одну швидкість, бренд Shimano, на руль встановлені моноблоки Shimano S T E п'ятсот, правий на сім швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на три, він працює з переднім. Передній перемикач також Shimano, Tourney, провідна пара на три зірки з розрахунком зубів два, чотири, три, чотири і велика сорок два. Каретка на промислових підшипниках. Тут встановлений такий великий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Tourney T Z працює з тріщіткою, також від Shimano, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять, на великий двадцять вісім. Cross Elit – це велосипед для міста, комфортний. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.